Ну, активність спостерігається у Покровську дійсно вже впродовж останніх місяців. І а, сьогодні наші військові говорять про те, що ситуація дійсно складна, втім вона контрольована. Більше того, напередодні головком Олександр Сирський говорив і про те, що а, змінюється ситуація із дронами. Сьогодні дрони Російської Федерації все більше атакують і прикордонні регіони, а, і активізували загарбники вже свої удари. І в зв'язку з цим ухвалено низку рішень щодо посилення протиповітряної оборони на цих напрямках, зокрема, як сказав Сирський, шляхом збільшення кількості екіпажів дронів-перехоплювачів. Про це будемо говорити далі. Офіцер артилерії четвертої бригади ен ге у «Рубіж» Володимир Назаренко з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Володимире.
Добрий ранок студії, добрий ранок телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую вам. Ну і, звісно, починаємо ситуацію на фронті, на тому напрямку, де перебуваєте ви, і те, що сьогодні безпечно говорити в ефірі. Як сьогодні поводить себе ворог? Чи можна казати про те, що, можливо, почалася якась осіння зимова кампанія, як часто люблять росіяни найменувати ті чи інші якісь початки? Хоча, здебільшого, ми бачимо, що тиск він однаково є сильний по всій лінії фронту, і очевидно, що це залежить від того, чи мають на сьогодні росіяни ресурси, а очевидно мають. Яка тактика сьогодні ворога?
Звісно, можна говорити, що наша бригада і наш батальйон Сили Свободи зараз виконує задачі на одному з найбільш е, напружених напрямків. Це Покровський напрямок, це е, північна частина Покровського напрямку. Е, тут відбуваються дуже гарячі запеклі бої, ні на мить не вщухають. Останні вже кілька місяців, чи два, чи три місяці, особливо тут ніхто там час не рахує. Єдине, що дійсно з настанням осіннього періоду може змінюватись так чи інакше тактика ворога. Ми розуміємо, що під час кінця весни, початку літа, літньої кампанії та й кінця осені, початку осені ворог продовжив робити ставку на пересування дрібними малими групами під прикриттям зеленки, під прикриттям рослинності на полях. Та й ну, фактично ворог цими групами по два, по три, по чотири пересувався в зеленці, пересувався ледве не в камишах, пробував накопичитися величезною кількістю оцих от малих дрібних груп, штурмових груп, е- здійснював спроби просуватися. В більшості випадків ці групи виявлялись, вони відпрацьовували, знищувалися. Тобто всі сили оборони, всі підрозділи нашої бригади і інших е- підрозділів, загалом сили оборони при виявленні будь-якого ворога відпрацьовують так, щоб е- він не мав шансів проходити. Але, на жаль, все ж таки десь є у ворога спроби штурмових штурмів саме застосуванням стрілецького озброєння, тобто стрілецькі контакти. І тут мої побратими бійці-піхотинці, які на своїх плечах несуть найбільш небезпечну роботу, фактично тримають лінію фронту. Все ж таки, в більшості випадків ледве не щодня, ледве ще там не що кілька годин відбивають спроби ворога, в тому числі просуватися і саме в стрілецьких сутичках. Тому ситуація лишається надзвичайно напруженою, тобто ворог продовжує тиснути з використанням величезної кількості ресурсів у нього є, намагається ресурс, перевагу в ресурсах перевести в якісь успіхи. Мало в чому вдається це ворогу зробити, адже ми розуміємо, що навіть перевага в кількості живої сили у ворога, яка у нього там є, ну, фактично ми бачимо щоденні втрати ворога, але ми і так само розуміємо, що ворог може дозволити собі оперативно поповнювати ці втрати, проводити ротацію, проводити переміщення, накопичення, посилати все нові і нові штурмові групи оцих от одноразових солдатів, які мають абсолютно різну підготовку, тобто це можуть бути якісь нешвидкоручно збирані, завербовані найманці, злочинці, зеки, яких там потримали два-три тижні на полігоні, дали автомат, гвинтівку, три набої, металеву каску. Так, на жаль, тут можуть на Покровському напрямку і зустрічатися все ж таки і більш якісь професійно підготовлені штурмові групи з кадрового складу окупаційної армії. Тому е, ситуація лишається на, дуже небезпечною. І в будь-якому випадку те, що я кажу, попри те, що у ворога там низька мотивація, те, що ми розуміємо і бачимо, як засобів масової інформації та й звітів нашої бригади, звітів нашого батальйону, велика частина окупаційних підрозділів, в тому числі, здаються в полон, але в будь-якому випадку не можна недооцінювати ворога, тому що тут у нього сконцентрована дуже велика кількість ресурсів. І ми розуміємо, що у ворога переваги і в кількості боєприпасів, і в кількості застосування керованих, некерованих авіаційних бомб, тобто вони далі продовжують бомбардувати ближні і дальні тили. Та й, в принципі, такого розуміння, як лінія фронту, немає, є вже там зона контакту, червона зона, зона кілзона, яка ну, під постійним моніторингом з обох боків величезною кількістю дронів, Б П Л А, F P V, тобто постійно небо жужжить від дронів і постійно йде відпрацювання, відпрацювання по ворожим виявленим цілям.
Ну, також, дійсно, це небезпека, яка постійно є для наших військових. Сьогодні кожен з нас може трішечки додати безпеки, скажімо так. У вас триває збір, будемо показувати ку ар код на екрані, на що збираєте, на що потрібні кошти. Я так вже краєм ока побачила, звісно, але для глядачів, щоб було більш зрозуміло, як кожен сьогодні може долучитися до збору.
Дійсно, у нас зараз триває загальнобригадний збір на засоби. Ми розуміємо, що е, ми маємо в першу чергу воювати проти величезної кількості засобів, які є у ворога, і живої сили, яка є у ворога, воювати в першу чергу технологіями, навичками, координацією, взаємодією, вмінням. Ну, в принципі, на нашій стороні правда, на нашій стороні ідеї, на нашій стороні єдність українців. І, власне, хотів би подякувати вам за те, що анонсуєте збір нашої бригади, закликаєте українців донатити, подякувати українцям, які продовжують на четвертому році війни, одинадцятирічної війни, донатити, підтримувати військо, допомагати і кожну вільну копійку, кожну вільну гривню, і у суботній ранок навіть чашку кави донатити на потреби сил оборони, знайомих бригад, знайомих військовослужбовців. Це зараз збір на дрони-перехоплювачі проти ворожих шахедів, в тому числі, адже ворог використовує шахеди не тільки по мирним, далеким тилам, мирним містам, ледве там по всі, ну, по всій території України. Ворог використовує ті самі шахеди і по, умовно кажучи, ближнім фронтовим тилам, в якості так само аналогів тих самих керованих, некерованих авіабомб. Тобто загалом у ворога йде тактика максимального тиску, максимального терору і бомбардування, як із артилерії, так з керованих бомб, так і з застосуванням дронів. Тобто ворог продовжує використовувати дрони, в тому числі для такого турбуючого терору.
Ну, також сьогодні військові пишуть свої думки щодо кіл-зони. Очевидно, це таке собі нове явище для сучасної війни. І от, зокрема, один із військових, зокрема Бунятов, каже про те, що кіл-зона по всій лінії бойового зіткнення – це є насправді нашою метою, тому що це унеможливить росіянам наступ, але поки що, на жаль, це вдається. Окремі прориви росіян є, це також ми бачимо на Покровському напрямку. Як сьогодні можна характеризувати і визначати ось цей термін кіл-зона? Чи можна сказати, що дійсно за певний час це може стати такою тенденцією по всій лінії бойового зіткнення, і це, власне, те, що може сьогодні зупинити війну, зупинити ворога?
Власне, от таке поняття вже, як я вже сказав, немає лінії такого розуміння, як лінія фронту. Є червона зона, просто там смуга, смуга, в якій відбуваються активні бойові дії, активний контакт. І ми розуміємо, що, на жаль, і у ворога є можливості, і у сили оборони тотально вести розвідку на глибині в два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів, тобто, відповідно, різними засобами Б П Л А, і виявляти всі переміщення супротивника. І, відповідно, вже виявивши ту чи іншу групу ворога, звісно, чому літня кампанія, вона від, від, ну, відрізнялася і мала певні особливості, тому що активна рослинність і активна можливість в зеленках, в посадках, в високій траві, камишах тощо маскуватися і робити себе непоміченими для Б П Л А. Зараз же, коли листя опадає, все ж таки набагато легше побачити, помітити ворога, навіть ворожих піхотинців, ворожу техніку, і вже при виявленні застосовувати різного роду озброєння. Є певне змагання між підрозділами артилерії, підрозділами ударних Б П Л А, хто швидше знищить того чи іншого ворога, але спільно в цьому це бажання якомога швидше знищити і на відстані якомога далі від е, позиції наших побратимів-піхотинців, як я вже сказав, які виконують найбільш небезпечну задачу. У нас достатньо, ну, нам треба ще більше, скажімо так, засобів для того, щоб кожного цього виявленого орка, одноразового їхнього там штурмовика, відпрацьовувати так, щоб він не підходив до наших позицій. Треба ще більше артилерійських снарядів, треба ще більше артилері... ударних Б П Л А, дронів, коптерами зі скидів тощо. І от, власне, за такою логікою це визначає, що таке, в принципі, кіл-зона, тому що орк від еф пі ві дрона, від артилерійського пострілу, від мінометної міни може загинути і бути знищений як на відстані там в п'ять-чотири кілометри, шість кілометрів тощо, так і на відстані в один-два кілометри. І все це, в принципі, є така територія, смуга активної, активних бойових дій.
Також от ми бачили під Добропіллям нещодавно такий випадковий або плановий прорив ворога, де вони висунулись вперед. Це видно також на карті Deep State. Пізніше було, була інформація про оточення цих російських військових. Тим не менше, ситуація складна, але контрольована. Але не хотілося б, щоб росіянам взагалі вдавалося вчиняти ось такі прориви і е, мати якісь певні успіхи. Що треба зробити, щоб, можливо, мінімізувати такі прориви, завдяки чому ворог зміг ось так просунутися, нехай на вузькій ділянці фронту, але вперед?
Власне, я хотів би наголосити на тому, що такі от просування, я б не сказав регулярних порядків, а в більшості дрібних груп ворога, ледве не диверсійних, це от те, що я сказав, вдавалося під прикриттям рослинності, тобто під прикриттям зеленки по посадкам, по лісам, коли вони все ж таки десь лишалися непоміченими і пробували просуватися. Зараз в більшості випадків ці спроби ворога локалізовані, як ми бачимо з мапи Deep State, як ми бачимо з заяв Генерального штабу, силам оборони вдається перерізати певним чином, обмежувати їхні пересування, обмежувати їхню логістику. Ми бачимо, в яких темпах, в яких кількостях орки, які спробували отак от пройти, зараз здаються в полон або лишилися, ну, можливості навіть вийти з тих місць, в які вони дійшли. Тобто сили оборони роблять все можливе для того, щоб з титанічними зусиллями тисяч і тисяч найкращих чоловіків і хлопців сил оборони все ж таки, я сподіваюся, що у ворога не буде більше шансів.
Так.
Але логіка в тому, що отакі просування – це якраз от під прикриттям зеленки і з використанням величезної кількості ресурсів в живій силі, ресурсів в, в, от, в одноразових солдатів. Ворог тут сконцентрував тисячі і тисячі оцих от штурмовиків.
На жаль.
Причому це не
Так, пане Володимире, я вдячна. На жаль, на жаль, наш час сьогодні обмежений. Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади ен ге у «Рубіж».
Дякую.
Безмежно дякую за роботу. Бережіть себе і обов'язково до нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам велике. Дякую, дякую.